Футбольна епопея на стадіоні «Ювілейний» триває. У день спортовця футбольний клуб «Богун» потішив своїх шанувальників приголомшливим результатом. дванадцять м'ячів у ворота суперника – такого вже не було давно. Тож емоції вирували на повну, уболівальники із захватом спостерігали за ефектною грою. Футбольна дуель між Ф К «Богун» та Ф К «Бугаївка» раз по раз супроводжувалася захопленими вигуками, коли господарі поля долали захист суперника та додавали чергове очко до результату. Але якщо у першому таймі м'ячі опинялися лише у воротах Ф К «Бугаївка», то в другому суперникам вдалося таки забити кілька м'ячів честі. Тож арбітер зафіксував фінальний результат із рахунком дванадцять чотири на користь «Богуна». Серед богунівців, котрі найвправніше виборювали перемогу, були Іван Антонюк, що забив у ворота суперників аж чотири м'ячі, та Богдан Слоневський – два м'ячі. По одному Тарас Феленюк, Василь Демчук, Микола Петролюк, Роман Совінський, Михайло Трофімчук та Ігор Королевич. Від футбольного клубу «Бугаївка» відзначилися у матчі Анатолій Шелкунов, Назар Налєво, Дмитро Собчук та Андрій Сидорчук. Футбольний поєдинок став ефектним доповненням спортивного свята у Бродівській громаді. І вже традиційно усі охочі змогли долучитись до доброчинної акції. Цього разу в благодійну скриньку на допомогу Збройним силам України вкинули чотири тисячі сто гривень.